Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Баба з воза, олімпійський віце-чемпіон дві тисячі двадцятого року на сто метрівці на спині та бронзовий призер Токіо на сто метрівці вільним стилем, російський плавець Климент Колесніков заявив, що не планує брати участі в Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року через неприйнятні критерії нейтралітету. Якщо умови Міжнародного олімпійського комітету зміняться і якщо російська влада вирішить, що ми маємо їхати, щоб вигравати медалі від імені батьківщини, тоді, звичайно, я поїду, мовив він. Федерація фехтування України звернулася до спортивного арбітражного суду в Лозанні, Швейцарія, з апеляційною скаргою на рішення дисциплінарного трибуналу Міжнародної федерації фехтування, яким останнім цілком безпідставно відмовився розглядати дисциплінарну скаргу про виключення Російської федерації фехтування зі складу Міжнародної федерації фехтування. Раніше Федерація фехтування України подала дисциплінарну скаргу з вимогою позбавити Російську федерацію фехтування членства в Міжнародній федерації за численні грубі порушення положень статутів, етичного кодексу, а також приписів Олімпійської хартії. Нехтуючи принципами міжнародного права на виконання наказів російської влади, Російська федерація фехтування створила нелегітимні осередки фехтування так званих Донецькій Народній Республіці, Луганській Народній Республіці, Республіці Крим та місті Севастополі, які до сьогоднішнього дня є суверенними територіями України. Такі дії, вочевидь, нівелюють ідеї олімпізму та підривають фундаментальні основи міжнародного спорту. Федерація фехтування України вважає, що оскаржуватиме рішення дисциплінарного трибуналу, прямо порушує її право на доступ до справедливого правосуддя у межах Міжнародної федерації фехтування. Український форвард іспанської Жирони Артем Довбик разом зі своїм агентом Олексієм Люндовським передали на фронт автомобіль та інше обладнання. Це вже третя машина, яку передали військовим, не рахуючи авто, яке Артем організував разом з Віктором Циганковим. До переліку обладнання для військових увійшли автівка Hyundai, п'ятдесят турнікетів, один EcoFlow Delta, два коліматорні приціли «Холосан», п'ять великих тактичних рюкзаків і п'ять американських аптечок стандарту НАТО, шість еф пі ві дронів, два квадрокоптери ді джей ай Mavic. І далі про таке. Андрій Лунін, за повідомленням іспанського видання АС, є найкращим голкіпером топ п'ять європейських ліг за відсотком результативних дій. До рейтингу увійшли воротарі, які зіграли не менше п'яти матчів. За підрахунками, він відбив вісімдесят три цілих три десятих відсотка ударів, які летіли у площину його воріт.
Таким же показником може похизуватися кіпер міланського «Інтера» Ян Зомер. На засіданні реєстраційної комісії Української асоціації футболу офіційно оголошено Андрія Шевченка єдиним кандидатом на посаду президента Української асоціації футболу, вибори якого відбудуться на конгресі організації двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Його кандидатуру висунули усі постійні члени УАФ. Інших претендентів на посаду голови асоціації не було. Шевченко приїде до Києва десятого січня наступного року. Очікується, що в цей же час з'явиться конкретика щодо його майбутніх помічників на посаді голови асоціації. Чоловіча команда баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» сто п'ять сто святкувала непросту номінально домашню перемогу в столиці Латвії Ризі над безпросвітним аутсайдером групи А Єврокубка словенською Олімпією Цедевітою. Це відразу два перші випадки в сезоні, коли наша команда забила понад сто очок і пропустила сто. сто п'ять очок – повторення найкращого результату команди в історії Єврокубка. Стільки ж «Прометей» набирав минулого року у матчах проти Ульма сто п'ять сто шість та Клужа сто п'ять вісімдесят два. Що стосується звітного поєдинку, то перша чверть залишилася за гостями. Ближче до кінця другої десятихвилинки підопічні Ронана Гінзбурга вдалося вийти вперед і вирушити на велику перерву з плюс п'ять. У наступних чвертях на майданчику також була рівна боротьба. Зрештою, слобожанці краще провели кінцівку зустрічі і змогли вирвати перемогу, хоча наставник «Прометея» залишився незадоволений діями своїх підопічних.
Перш за все, це дуже важлива перемога для нас.
Uh, the end of the game, we needed to become a little bit more aggressive, but you know, I spoke all week with players.
Ми не могли дозволити собі програти цей матч. Все, про що ми говорили з гравцями, що це команда з останнього місця, хоч і з хорошими гравцями, що у них не буде багатьох баскетболістів.
They are last place and they come without pressure missing players. And you know, you can speak, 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 but in the end, we didn't play good defense.
Ми говорили, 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 але все одно не вийшли з потрібною енергією.
No, especially one on one, it's not better. But we won. We didn't play good defense, no, especially one on one.
Лише повага до Цедевіти.
It's not but we won.
Вони грали в гарний баскетбол, але й ми допомогли їм у цьому.
When you satisfied with the last minute? Uh...
Ми раді, що останні дві-три хвилини ми покращили захист та виграли цей матч.
I satisfied with the ball, you know, there was a lot of pressure on us that we must take.
Як я вже казав, перемога – це перемога, і ми маємо бути щасливими, але нам є над чим працювати.
Uh, and in the end, we show character and won. This is the most important here in front of our fans.
На зимову двотижневу перерву «Прометей» вирушив на шостому рядку турнірної таблиці, наразі на три перемоги випереджаючи Вулс Вільнюс, який провів дванадцять матчів, та італійську Венецію тринадцять поєдинків. Для слобожанців турнір відновиться десятого січня гостьовим матчем з беззаперечним лідером групи А Париж баскетболом. Зрештою, тридцятого грудня підопічні Ронана Гінзбурга в рамках чемпіонату Латвійсько-естонської баскетбольної ліги зіграють з Вентспілсом. Ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради став місцем проведення традиційного турніру з боксу, який був присвячений пам'яті спортсмена та тренера, майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки.
Ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради став місцем проведення традиційного турніру з боксу, який був присвячений пам'яті спортсмена та тренера, майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки. Свого часу він був вправним майстром шкіряної рукавички, перемагав на багатьох змаганнях внутрішнього і міжнародного масштабу, після чого вже у якості наставника підготував і виховав не одне покоління боксерів, коли вже його підопічні сходили на п'єдестал пошани представницьких чемпіонатів і турнірів. Наразі саме вони та колеги по тренерському цеху Віктора Вікторовича, а також вищезгаданий навчальний заклад, Федерація боксу Дніпра за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради ініціювали організацію і проведення такого на знак пам'яті, пошани і подяки за його внесок у розвиток та розбудову цього виду спорту на теренах мегаполісу.
Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств сумісно з Дніпровською міською федерацією, боксерською федерацією проводить саме в цьому залі турнір з боксу пам'яті Швачка Віктора Вікторовича. Це був дуже класний тренер, класний спортсмен. Ми пишаємось цим спортсменом, цією людиною, тому що він займався саме в цьому залі, показував високий рівень, технічний рівень своєї фізичної підготовки, своїх морально-вольових якостей. Ми їм пишаємось. Також він виховав багато майстрів спорту з боксу. Деякі тренери, які зараз показують теж великий результат, вони займалися у Віктора Вікторовича Швачки. Тому ми пам'ятаємо, ми дуже вдячні.
Свого часу турнір мав статус міжнародного і збирав боксерів з країн ближнього і дальнього зарубіжжя. Втім, війна, на жаль, внесла в його проведення суттєві корективи. Зрештою, завдяки Збройним силам України, які боронять кордони нашої держави, нині вдалося залучити до змагань близько двохсот учасників різних вікових категорій, від юнаків і юніорів до молоді та дорослих, які розіграли звання переможців і призерів у дванадцяти вагових категоріях. Атлети переважно представляли секції спортивних клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра, хоча були і гості з інших міст та населених пунктів регіону. Тішить те, що всі вони в основному продемонстрували належний рівень фізичної, технічної і тактичної підготовки на ринзі, що вселяє надію і оптимізм на гарне майбутнє дніпровського і обласного боксу. Кращі з них були удостоєні дипломів, медалей і відзнак, що їх вручали віце-президент Федерації боксу області, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпра Олександр Багацький та начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради Олександр Осипов. Серед інших Матвій Бейрет та Микита Харченко отримали кубки за кращий бій, а Захара Мельника було визнано кращим боксером турніру. Зрештою, найбільшою загальною нагородою для всіх стало вшанування у такий спосіб пам'яті колишнього спортсмена і тренера Віктора Швачки, який своїми виступами, здобутками і роботою залишив по собі помітний слід в історії боксу Дніпра, регіону і України. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.